Predator Helios вісімнадцять A I двадцять п'ятого року, а це Predator двадцять один X з дві тисячі сімнадцятого. Між ними вісім років, і ви навіть не уявляєте, наскільки далеко вперед пішли технології. Колись двадцять один X був найпотужнішим та найдорожчим лептопом у світі. Вигнутий двадцятиоднодюймовий дисплей на сто двадцять герц, дві відеокарти G T X десять вісімдесят в S L I, механічна клавіатура, трекер погляду Tobii. Ціна, увага, вісім тисяч доларів. А тепер подивіться на Helios вісімнадцять A I. вісімнадцять дюймів, miniLED на двісті п'ятдесят герц, R T X п'ятдесят вісімдесят до ста дев'яноста двох гігабайтів оперативної пам'яті. І, звісно ж, штучний інтелект на борту. Ціна від ста шістдесяти восьми тисяч дев'ятсот дев'яноста дев'яти гривень. Ну а тепер подивимось на ігри. Counter-Strike два на ультрах, двадцять один ікс, п'ятдесят сімдесят F P S, Helios сто сімдесят сто дев'яносто F P S, Assassin's Creed Mirage. Helios у два рази швидший, без жорстких фризів. Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, двадцять один ікс, тридцять два F P S, Helios двісті тридцять один F P S, без жартів. Процесор? У Helios він у вісім-дев'ять разів продуктивніше за бенчмарками. За ці вісім років з'явились D L S S, апскейлери, трасування променів і, звісно ж, нейромережі. Розвивається не тільки залізо, але й софт. Тож, якщо твій топовий ноутбук з дві тисячі сімнадцятого, час оновлюватись.